Емоції та багнюка, море драйву та адреналіну. Усе це на щорічному змаганні позашляховиків «Карпати-Трофі». Цьогоріч на турнір приїхало взяти участь понад сто екіпажів. двадцять чотири години їзди бездоріжжям. На перший погляд просто каторга, однак не для справжніх фанатів offroad. Чимало з них подолало сотні кілометрів, щоб насолодитись адреналіном та духом змагань. Карпатське бездоріжжя до вподоби абсолютно всім. Ще більше задоволення гостям приносять краєвиди. Основна мета екіпажів – відшукати на лісових шляхах контрольні пункти, чи, як тут їх називають, точки. Автомобілі поділені на чотири класи, у кожного з яких свої маршрути. Повернутись на базу із фотографіями усіх пунктів потрібно за двадцять чотири години.
Вони мали зібрати на точки, які були розміщені по території лісних масивів на лісних дорогах. Вони підмічені були точки номерами. Людина, машина мала під'їхати корпусом автомобіля, щоб видно було номер бортовий, який ми віддавалися на старті, і мали зробити фотофіксацію рукою до номера, рукою до автомобіля.
Екстриму додали і погодні умови. Зливи створили чимало перешкод екіпажам. Через це майже половина учасників пошкодила автомобілі і не дісталася фінішу. Пані Олена теж злегка пом'яла авто, але особливо через це не засмучується, адже отримала від змагань повно позитивних емоцій.
Занимаясь таким видом спорта, невозможно быть чем-то недовольным. Мы получаем кучу адреналина, даже от негатива, <laughs> который сами себе делаем.
Попри все, декому все ж вдалося зібрати усі точки на маршрутах і перемогти. Ужгородська команда Миколи Жолтані вперше взяла участь у подібних змаганнях і одразу здобула друге місце.
Для нашей команды сегодня это был дебют на соревнованиях такого уровня. Очень усложнила борьбу ситуация с погодой, потому что до шести часов утра сегодня шел дождь. Конечно, не только нам, всем участникам. У нас было две поломки, которые мы успешно успели исправить. Получили массу положительных эмоций. И что самое главное, мы убедились в очередной раз, что вместе мы можем достигнуть всего, чего пожелаем.
Карпати-Трофі для багатьох вже стали улюбленим турніром. Проте організатори змагань наступного року обіцяють нові сюрпризи і ще більше драйву.